Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо знову ж таки спостерігати за процесами в контексті вигнання російських дипломатів з держав цивілізованого світу. І на днях така ситуація трапилась у нашій сусідній державі, Республіці Молдова. І зараз ми проговоримо, що ж там відбулося. Загалом Молдова зменшує дипломатичне представництво Росії в своїй країні. Ще у понеділок, 14 серпня, Кишинів залишили 22 російські дипломати та інший персонал посольства. За даними МЗС Молдови, у російському посольстві з 80 працівників залишилось працювати 25, що становитиме паритет з молдовським посольством у Москві. З вівторка від 15 серпня в посольстві РФ в Кишиневі можуть залишатись не більше 10 російських дипломатів і 15 осіб допоміжного персоналу. Різні західні видання публікували інформацію про те, як ці посли та їхні члени родини покидали Кишинів, і навіть фіксується про те, що Росія направила свій літак так, для того, щоб ці посли і їхні сім'ї покинули територію Молдови. У липні 2023 року Міністерство закордонних справ Молдови загалом звернулось до Росії з проханням скоротити присутність свого посольства в Кишиневі через ймовірні спроби росіян дестабілізувати ситуацію в країні. Тут є певна логіка, оскільки ще у попередніх відеоматеріалах на Independent Politics ми піднімали питання з приводу того, що так звані молдовські партії, так, це соціалісти, комуністи, партія ШОР, а насправді є афільовані представники росіян, намагалися всіма можливими методами здійснити дестабілізацію ситуації в Молдові через мітинги і через там насильницьку зміну легітимної влади. Мова йде про владу Майя Санду і провладної партії «Дія й Солідарність». Через це відбувалися ротації в уряді, в відставку пішла Наталія Гаврилиця і був призначений інший очільник молдовського уряду Дорін Речан.
Тому внаслідок цього Молдова звернулася до росіян з приводу скорочення дипломатичного представництва в їхній державі. Міністр закордонних справ Молдови Ніку Попеску раніше заявляв, що десятиліттями Республіка Молдова була мішенню досить ворожих видів діяльності та політики з боку Росії. Тут теж можна погодитись з цими словами, враховуючи те, що ще в 90-х роках Росія здійснила окупацію території Молдови, я маю на увазі Придністров'я. Що говорив ще Попеску? Що частина з цих дипломатів, вони здійснювали ворожу діяльність і через посольство Росії. Нещодавно також були випадки щодо інформації про надмірну кількість якихось антен, які були розміщені, наскільки я розумію, на даху цього посольства. Про це, знову ж таки, сказав глава МЗС Молдови, посилаючись на журналістське розслідування про ймовірні системи шпигунства на даху дипломатичного представництва Росії в Кишиневі та кібератаку на систему урядового зв'язку. Росіяни ж, у свою чергу, сказали, що ці антени там і пристрої, вони були ще встановлені в 90-х роках, коли будувалось посольство і коли в Молдові був неякісний інтернет і телефонний зв'язок. Тому ось така новина, вона є досить позитивною, що цих російських там дипломатів, їх виганяють з різних держав, і тут мова йде не лише про Молдову. Цей процес особливо був гарячий в 2022 році, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення проти України. І ми бачимо, що це продовжується станом на зараз. Чим менше цих шпигунів буде в країнах цивілізованого світу, тим краще в першу чергу буде для них, і це буде мінімізувати ризики щодо якихось проплачених мітингів, щодо дестабілізації ситуації в цих державах і щодо там насильницької зміни легітимної влади, до прикладу, те, що Росія планувала в Молдові. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!